З 1 серпня в Україні набуває чинності низка важливих змін, що стосуються торгівлі, медицини, соцвиплат, мобілізації, роботи залізниці та військового обліку. Повертаються штрафи за порушення касових правил під час торгівлі. За порушення вперше сплачується штраф у сумі 100% від вартості товару. Якщо повторно, сума зросте до 150%. Виплати до Дня Незалежності. Суми від 450 до 3100 гривень. Більшість отримають кошти автоматично. До 30 серпня подовжений спрощений порядок повернення військових, які вперше самовільно залишили частину. За рішенням суду вони можуть уникнути кримінальної відповідальності. Програму доступних ліків розширили. Додали препарати для серця, від гіпертонії та анемії, зокрема для вагітних і породіль. З 1 серпня для купівлі та повернення квитків Укрзалізниці на популярні напрямки потрібна верифікація через Дія.Підпис. Мета нововведення – зменшити зловживання під час придбання квитків. Воєнний стан в країні продовжили з 7 серпня ще на 90 діб. Щодо свят. 24 серпня в Україні відзначається День Незалежності. У 1991 році на позачерговій сесії Верховної Ради 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Цей документ сприяв створенню самостійної української держави.
У Павлограді відбулася 64-та сесія міської ради. Серед основних тем – зміни до медичних і бюджетних програм, стан комунальних підприємств та створення нової обслуговуючої компанії. На початку засідання міський голова Анатолій Вершина повідомив про важливий проєкт встановлення на Алеї Слави пам'ятного дзвону. Щодня під час хвилини мовчання він нагадуватиме павлоградцям про тих, хто віддав своє життя за мир і свободу. Роботи планують завершити до Дня захисників і захисниць України 29 серпня.
Введемо в традицію, що о 9 годині хвилина мовчання буде безпосередньо на Алеї Слави. І ми запросимо і громадські організації, небайдужих людей, хто бажає, за бажанням, будемо виходити на Алею Слави о 9 годині.
Були ухвалені зміни до програми здоров'я павлоградців. Йдеться про забезпечення медзакладів імунобіологічними препаратами проти сказу та правця. Часткове фінансування надійшло за рахунок субвенцій від Троїцької громади.
Збільшити планові призначення у розділі 1 «Протидія поширенню інфекційних небезпечних хвороб» пункту забезпечення імуноглобулінними препаратами для лікування правця і сказу на суму 30 тисяч за рахунок субвенції Троїцької громади для придбання антирабічної вакцини.
Обговорили і фінансову ситуацію на комунальному підприємстві «Павлоградводоканал». Підприємство має податкову заборгованість і планує частково її погасити за рахунок реалізації майна, що вже не використовується. Одна з причин боргу – тарифна різниця, яка накопичувалась роками.
Звісно, що і різниця в тарифах, та, яка є навіть по водоканалу на сьогоднішній день десь до 4 мільйонів гривень кожного місяця різниця в тарифах. Ми дотуємо, але це неправильно. Неправильна тарифна система, неправильна тарифна політика.
У житлово-комунальній сфері депутати підтримали створення нового підприємства, яке відповідатиме за обслуговування житлового фонду, гуртожитків і модульного містечка. Фінансування планується з міського бюджету та за рахунок державних програм.
Ми додали туди, у тому числі, обслуговування гуртожитки і модульне містечко, тобто транзитне містечко.
Також міський голова підкреслив необхідність передати всі укриття міста на баланс одного підприємства, аби систематизувати їхнє утримання та оновлення.
Їх поступово треба формувати, передавати на одне підприємство, розробляти програму, де фінансувати утримання їх, ремонти, поточні, капітальні і так далі, і так далі. Тобто якесь підприємство комунальне цим повинно займатися.
Ухвалені зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Затверджено розподіл коштів на виконання низки міських програм. Крім того, депутати скоригували бюджет Павлоградської громади на 2025 рік. Перерозподілено освітню субвенцію, а також кошти, надані Троїцькою громадою.
Пропонується збільшити дохідну і видаткову частину бюджету на 76 мільйонів 398 тисяч 300 гривень за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету, а саме Троїцької сільської територіальної громади в сумі 30 тисяч гривень, і на отримання з державного бюджету освітньої субвенції на завершення навчального року, виплату заробітної плати загальноосвітніх шкіл в сумі 76 мільйонів 368 тисяч 300 гривень.
Наприкінці сесії порушили питання організації чергування в укриттях під час повітряних тривог. Міський голова доручив розробити відповідний порядок. Також він зазначив, що російські війська цілеспрямовано завдають ударів по фермерських господарствах. У таких умовах, за словами очільника громади, важливо залишатися згуртованими.
Ситуація залишається складною, непростою, але ми зможемо вистояти тільки в тому випадку, коли ми будемо разом. Об'єднаємось в єдиній ідеї перемоги над фашизмом, перемоги над рашизмом, перемоги заради захисту нашої України і свободи, нашого життя.
Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Павлоград залишається під прицілом російських військ. Від початку повномасштабного вторгнення по місту завдано 50 атак. Лише за перше півріччя цього року – 9. Серед уражених об'єктів багатоповерхівки, приватні будинки, лікарні, магазини, підприємства. Загинули четверо цивільних, з них одна дитина. Ще близько 20 людей поранені. Останні масовані атаки припали на 19 і 29 липня.
10 минут першого і до 3 часов я не прилягла. Я почула, як бомбили, як ракети летіли. Ракет було дуже-дуже багато.
До цього привикнути не можна, кожен раз якесь друге відчуття. Сьогодні на фоні з порівняльним тим, що було, коли це було тиждень тому, набагато менш вразливо. Ну, як, та не тільки я, і тварини відчувають. Собака, напевно, теж в такому стані дуже подавленому.
Дехто досі залишається в коридорах або взагалі не має фізичної можливості спуститися до укриття.
Я в коридорі, о, ну, в прихожці були.
А який поверх у вас?
Четвертий, да. Ну, моя нога больна, я зараз в больниці, так що.
Виконую правила двох стін.
Мешканці зазначають, психологічне навантаження велике, проте люди вірять, що все буде добре. Хтось задумується над тим, щоб за потреби виїхати з міста.
Не скриваю, тому що то буде вже мій другий від'їзд. Перший від'їзд це був у 22-му з Бахмута. В свій час ми надіялися, що Павлоград – це глибокий тил. Навіть ми мріяли в Покровську залишити, що добре, що сюди.
Мені виїжджати нема куди. У мене є племінник, але він в Росії, в Серпухові. Я туди не поїду. На зв'язку зараз з ним немає. Вони не безпокоються, це моєї сестри рідний син. А далі мені, у мене нема почти ніде нікого. Тут дочка і двоє онуків. На кого я їх можу бросити?
Я верю, что все будет хорошо. Наши ребята не допустят, что дошли сюда. Вот я почему-то, у меня зять с первого дня там воюет, я думаю, он нас защитит. Я надеюсь на него.
Попри постійні загрози, Павлоград тримається. Мешканці навчились жити в умовах війни, підтримують одне одного і намагаються зберегти звичний ритм життя. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Смертельні розваги. На Придніпровській залізниці сталася ще одна трагедія із підлітками. На станції Синельникове-1 загинув 16-річний хлопець, який заліз на дах зерновоза і отримав смертельний удар струмом у 3 кіловати. Його 17-річний товариш, що намагався допомогти, дістав опіки рук. Трагедія сталася через небезпечне захоплення, яке набирає обертів серед підлітків, пошук гострих відчуттів заради контенту в соцмережах. У Придніпровській залізниці наголошують: звичайні залізничні вагони, які стоять під контактною мережею, є об'єктами підвищеної небезпеки. Спроби піднятися на дах нерідко закінчуються загибеллю або каліцтвом.
У заповідному фонді Дніпропетровщини вирубали близько 700 дерев, завдавши довкіллю збитків на суму понад 30 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що директор філії лісового господарства упродовж 2022 року незаконно видавав лісорубні квитки на порубку дерев, порушивши вимоги закону України про природно-заповідний фонд та лісовий кодекс. За масштабні незаконні вирубки лісу різних порід на природно-заповідній території посадовцю загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Майже півтисячі нових книжок отримала Павлоградська центральна міська бібліотека. Частину з них, а це 100 екземплярів, надав Український центр дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука, що проводить благодійну акцію «Книжкова навала».
Благодійна просвітницька акція «Книжкова навала» проходить завдяки тим, хто вважає, що читання важливе за будь-яких умов і усі часи. Основна мета цієї акції – передати до бібліотек, навчальних закладів та реабілітаційних центрів близько 300 комплектів по 100 книг.
Цей комплект універсальний. Тут і художня література, і книги з історії, і сучасні видання для дітей.
У нас є і класика. Класика – це книги серії Абаба Галамага видавництва, Іліна Костенка і Симоненка, різні книжки одного оформлення. Також є художня література, така тематика книг. Книги дуже цікаві, гарні. Ми дякуємо цьому проєкту, що нам такі книжки прислали.
Дітей може зацікавити сучасна енциклопедія науки, динозаврів чи навіть сонячної системи.
Розповідає вона для діточок про космос, про сонячну систему, про те, які супутники у нас є, які орбіта, будова Землі. Все дуже цікаво, розповідає такі мальовничі картинки і небагато інформації, яка дуже така змістовна і буде корисна для дітей.
Людей старшого покоління може зацікавити добірка книжок про війну. На першій сторінці однієї з книжок читача зустрічає передмова колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За кошти міського бюджету бібліотека придбала понад 300 нових книг.
В рамках «Прозоро» в цьому році ми придбали книжки, це 358 книжок, які дуже користуються читачами. Ми по запитам читачів, які вони хочуть книжки, ми придбали ці книжки.
І це також книги підуть на всі бібліотеки центральної бібліотечної системи і книги різної тематики.
Після технічної обробки книжки потраплять до читачів. У бібліотеці очікують, що це станеться вже за кілька тижнів. Попри війну, попит на читання не зменшується, кажуть у бібліотеці. Навпаки, зростає інтерес до історичних і патріотичних видань. А нові надходження – це ще один крок до змістовного дозвілля та розвитку громади. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.